На Авдіївському напрямку російські війська продовжують докладати максимальних зусиль для того, аби оточити місто. Відтак, впродовж доби наші захисники відбили 30 ворожих атак в районі Новокалинового, Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, у третій хвилі наступу окупанти збільшили кількість атак на 30%. За їхніми даними, росіяни продовжували наступати на північному і південному флангах Авдіївки і нібито просунулись у промзоні. Водночас у Генштабі ЗСУ наголошували, що всі втрати позицій як з боку України, так і з боку окупантів є тимчасовими. Сталих успіхів немає. Аналітики припускають, що росіяни провели кінець жовтня і весь листопад, готуючись до хвилі наземних штурмів піхоти з високим рівнем виснаження, щоб компенсувати свої втрати у важкій техніці. Вони зазначають, що великі наземні штурми піхоти, ймовірно, становитимуть значну загрозу для українських військ, що обороняються на Авдіївському напрямку, але не призведуть до швидкого просування росіян у цьому районі. За словами начальника тамтешньої міської військової адміністрації Віталія Барабаша, протягом останніх днів загарбники активно штурмують місто з боку тимчасово окупованого Донецька. Протягом доби росіяни в середньому намагаються атакувати позиції ЗСУ біля Авдіївки кілька сотень разів. У самому місті фіксують по 30-40 масованих обстрілів. Барабаш наголошує, що окупантам не вдається захопити місто, а тому вони намагаються зруйнувати його до фундаменту. Це стандартна логіка і стратегія так званого руського міра. Іншого, в принципі, бути не може. Далі ми поговоримо про, знову ж таки, втрати російських окупантів, але вже на Авдіївському напрямку. Зокрема, в районі Красногорівки бійці підрозділу «Мутант» Центру спеціальних операцій АСБУ знищили російську піхоту під час наступу на місто. Про це військові написали у своєму телеграм-каналі. На опублікованих кадрах можна побачити, як БПЛА коригує роботу нашого FPV-дрона, підказуючи, де розташований ворог. Як результат, було знищено декілька російських загарбників, а ще стільки ж отримали серйозні поранення і таким чином стали трьохсотими. Військові 47-ї окремої механізованої бригади показали, як російські окупанти кидають своїх так званих побратимів на полі бою. На кадрах можна побачити, як по загарбнику прилітає FPV-дрон. Втім, його колега не спішить йому допомагати, а просто накриває його куртку і залишає на полі бою. Вони, ймовірно, розуміють, що евакуйовувати поранених та загиблих немає сенсу, бо прилітає миттєва кара від бійців 47-ї окремої механізованої бригади. Зокрема, можна побачити, як російський загарбник навіть не намагався надати хоча б хоч якусь допомогу своєму побратиму, а просто одразу ж починає тікати, накривши його всього-навсього курткою. І от загалом за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 502 російських загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу також було знищено 24 одиниці військової техніки, зокрема один танк, 4 бойові броньовані машини, 4 артсистеми, 12 безпілотних літальних апаратів та 3 автомобілі.
Я додам, що російські окупанти на Авдіївському напрямку переслідують кілька цілей. Одна з них – вийти на адміністративні кордони Донецької області. Йдеться про контрольовані Збройними силами України території. Нагадаю, що 30 вересня 2022 року Путін підписав указ про включення так званої ДНР до складу Російської Федерації у рамках адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, коли ми зараз говоримо про те, що більше 50% території Донецької області контролюється ЗСУ, то це особиста поразка російського диктатора, і політична, і військова. Окрім цього, Авдіївка – це частина Донецько-Макіївської агломерації, і позиції навколо неї дозволяють контролювати північні околиці Донецька, Ясинуватої, Горлівки, а також швидкісну трасу М04. Особливість населеного пункту полягає в тому, що він розташований від центру Донецька у більше ніж 15 кілометрах. Контроль над Авдіївкою дозволяє ЗСУ фактично нависати над містом, в якому тимчасово засів противник. Крім того, перебуваючи в Авдіївці, ЗСУ може тримати під вогневим контролем пункти постійної дислокації, склади з БК і всю військову інфраструктуру окупантів. Через це росіяни намагаються відсунути ЗСУ від Донецька на відстань як мінімум до 30 кілометрів. Фактично під питанням стає сам факт існування так званої ДНР, тому росіяни намагаються бити з боку Красногорівки і Водяного. Тут є коридор, який дозволяє ЗСУ здійснювати безпечну передислокацію, підвозити БК та евакуйовувати поранених. Окупанти намагаються заблокувати цей коридор і оточити наших військових. Головні зусилля російських військ наразі спрямовані на взяття Авдіївки в оточення. Для цього намагаються окупанти захопити кілька сіл, розташованих на флангах, у тому числі Степове та Бердичі. Стосовно заяв українських експертів, що нібито Путін поставив дедлайн до 31 грудня захопити Авдіївку, варто підкреслити, що ворогу це навряд чи вдасться, адже це місто суцільна промзона. Самі росіяни змушені визнати, що позиції буквально закатані в бетон. Окрім того, тут розташований Авдіївський коксохім. Це підприємство було побудовано за часів СРСР, а отже відповідає нормам періоду Холодної війни. Його бомбосховища, підземні комунікації здатні витримати прямий ядерний удар, тому результати бойової активності російських окупантів для особового складу українських захисників не мають тих наслідків, яких би хотіли загарбники. Крім того, оборонний вузол Авдіївки створювався від 2014 року, на відміну від Маріуполя і Бахмута. Тобто тут варто підтвердити інформацію росіян про те, що Авдіївка фактично закатана в бетон, тобто тут підготовлені оборонні позиції. Тому й не можуть окупанти взяти цей надважливий для них район протягом останніх 9 років.